Зустріч всіх прихильників аніме та кей-поп культури.
Ну що ж, друзі, вітаю всіх відвідувачів ТРЦ Неоплаза, а також вітаю всіх наших учасників сьогоднішньої 2D сходки.
Ось і стартувала ця 20-та зустріч. Багато молоді, багато людей завітали на цей захід.
Дякую, що ви прийшли, і розкажу вам трішечки, що у нас сьогодні буде відбуватися. І так, мене звуть Денис, сьогодні я буду вашим ведучим.
Зараз.
По програмі в найближчі декілька годин всі гості Неоплази, а також всі ті, хто прийшли до нас з інстаграму та телеграму 2D Паті на сьогоднішню сходку. Дякую, по-перше, за те, які круті буде розіграш квитків на аніме-фестиваль 2D Паті, який відбудеться 20 вересня в КДЦ Дніпропрес. Вся інформація ось там, от, як ви бачите на екранах, в інстаграмі і в телеграмі 2D Паті. Там уже можна придбати квитки. А сьогодні у нас, скажімо так, невеличкий розігрів перед великою 2D паті. І як ви можете бачити на екрані, вже можу розповісти вам про першу нашу сьогодні активність, яка буде відбуватися упродовж усього заходу. Правила прості. Для того, щоб виграти, зараз скажу вам скільки. Хоча ні, залишимо інтригу, не скажу, скільки квитків на аніме-фестиваль 2D Паті. Що треба зробити? Сфоткатися сьогодні з кимось у косплеї, можливо, з кимось з наших партнерів на нашій ярмарці, з нашими магазинами, можливо, зі мною протягом дня сфоткатися, або просто з друзями, щоб було видно, що ви тут у нас в Неоплазі на 2D сходці.
Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що у Дніпрі стартувала 20-та зустріч усіх поціновувачів аніме та кей-поп культури. Всі подробиці шукайте на сайті Інформатор Дніпро.
І в кінці дня ввечері ми оберемо той пост в інстаграмі, який набере більшу кількість вподобайок або кілька постів, і розіграємо серед них квитки на фестиваль.
Також слухайте Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.